Понад 500 безпілотників, нібито над об'єктами Німеччини, що ж відбувається, польська радіо для України анна Львова і найголовніші новини. Вітаю у Німеччині. Тривожна статистика. Лише за перші три місяці цього року 536 безпілотників були зафіксовані над важливими об'єктами саме цієї країни. Про це пише газета Bild, посилаючись на закритий звіт федерального відомства кримінальної поліції. Документ має назву Дроник засіб злочину. Це перший детальний аналіз загрози, яку становлять невідомі літальні апарати. Загалом 270 інцидентів лише із січня по березень. У понад 50 випадках у повітрі одночасно перебували декілька дронів. Особливо активними були понеділки, вівторки та середи. Навіть така інформація з'явилася у статистиках. Переважно дрони з'являються у вечірній та нічний час. Отож, цілі часто стають саме військові об'єкти. 117 зафіксованих інцидентів саме у цій сфері, 10 лише на військово-морській базі, де базується оперативна флотилія 2 та фрегати ВМС Німеччини. Дрони помічали також над базою Сполучених Штатів Америки, Рамштайн і біля школи військово-морських операцій, а також біля стратегічних об'єктів енергетики. зокрема. Також безпілотники бачили над аеропортами оборонними підприємствами. Ємствами, урядовими будівлями та залізничними станціями. А щодо розслідувань, поки що мало результатів: 123 кримінальні провадження і лише 10 підозрюваних. Аж у восьми справах у світі прямо зазначається, що контроль з боку іноземної держави не доведений, але і не виключають цього. І ще одна загроза: це безпілотники, які не виявляються. Ймовірно, це якісь саморобні або модифіковані дрони, які навмисно уникають детекторів. Частина з них діє цілеспрямовано і приховано. І от на початку липня стало відомо, що німецькі служби почали нарешті отримувати якісь засоби протидії дронам. У травні також повідомляли, що не Невідомі дрони, нібито, кружляли над поліцейським патрульним судном у північному морі, і от під час його спостереження за російським вантажним судном, Отож, ситуація вона контрольована, але небезпечна. Як ви думаєте, якою є причина саме от таких от польотів дронів над територією Європейської країни? Він керує країною понад 30 років і раптом заявляє, що більше він не піде в президенти. Олександр Лукашенко, самопроголошений президент Білорусі в інтерв'ю Тайм, несподівано сказав: Ні, я зараз вже не планую, але тут же натякнув, що може передумати. Якщо приклад Дональда Трампа його надихне, Лукашенка запевняє, що його син Микола не наступник. А майбутній президент, мовляв, може вести іншу політику, але без так би мовити революційної ломки. Нагадаємо, що в березні 25-го року Лукашенка розпочав свій сьомий вже термін і офіційно набрав понад 86% голосів. Нібито конкуренти менше трьох мільйонів білорусів за кордоном голосувати не змогли, але змогли протестувати. То що справді це початок кінця епохи Олександра Лукашенка чи лише нова гра. Вже досвідченого політика, що про це думаєте, ви напишіть у коментарях.